Увага! Цей контент рекомендується до перегляду тим, хто зазомбований московським патріархатом.
Господи, помилуй. Чому, якщо У П Ц дійсно Українська церква і хотіла єдності, не прийшла на об'єднавчий собор у дві тисячі дев'ятнадцятому році і не висунула свого митрополита Онуфрія на предстоятеля П Ц У? Адже з її кількістю єпископів вона б точно виграла і диктувала б умови, і була б дійсно канонічною, визнаною з Томосом українською церквою. І ми всі мусили б з цим змиритися. Але об'єднане українське православ'я не входить у плани Онуфрія і Москви. Чому навіть патріарх Кирилл не поминає Онуфрія серед предстоятелів автокефальних церков? Бо для нього він такий же підлеглий єпископ, як, до прикладу, митрополит Веніамін, якого про людське око величають предстоятель Білоруської церкви, а де-факто просто керуючий єпархіями Р П Ц у Білорусі. Чому митрополит Онуфрій і єпископат У П Ц досі числиться серед деятелей Р П Ц на офіційному сайті? Бо це так і є. Вони й досі не склали повноваження і залишаються архієреями Р П Ц Україні. Чому не розіслані митрополитом Онуфрієм предстоятелям автокефальних церков мирні грамоти про зміну статуту У П Ц? Бо цієї зміни і не відбулося, навіть в Україні ніхто не бачив офіційної публікації оновленого статуту. Чому ніхто з п'ятнадцяти предстоятелів автокефальних церков не визнали У П Ц в якості незалежної церкви? Бо про це і не просили, насправді ніхто з вас цього і не хоче, та й Онуфрій не робив жодного офіційного звернення. Чому У П Ц так і не опублікувала нової редакції статуту, ще затверджений собором двадцять сьомого травня? Якщо статут не опублікований, то і не вступив у силу. А отже можна і надалі гібридно обманювати, щоб і нашим, і вашим.
Чому, якщо У П Ц дійсно українська церква, вона так противиться переходу на українську мову богослужіння? Бо її завдання пропагувати руський мір і максимально довго утримувати українців у російській сфері впливу. Всі байки про богоізбраний святой язик нехай залишить для своїх бабок, діє просте правило, чия мова, того і влада. Чому У П Ц офіційно збирає гумдопомогу і пожертви тільки новоєнного призначення і ніколи для передової? Бо так можна доводити і нашим, і вашим, а інакше обуриться Москва і проросійська частина пастви. Чому Онуфрій, зустрівшись із полоненими росіянами, так і не знайшов часу зустрітися із українськими воїнами, що повернулися з полону, або провідати поранених воїнів-українців у госпіталі? Бо це суперечить московському задуму демілітаризації українців і підніматиме їх бойовий дух, а Москва проти цього. Чому в У П Ц немає заборони на поминання за літургією імені московського Кирила як предстоятеля і господіна, і його безкарно поминають по багатьох парафіях? Бо так і благословенно. Кожен батюшка поминає вголос чи тихо, чи про себе, щоб їх не повикидали з храмів. Чому не притягнутий до церковного суду кожен священик чи єпископ-колаборант з У П Ц, що співпрацював із ворогом? Бо отримав повний карт-бланш від вищого керівництва У П Ц на те саме. Чому знову У П Ц М П? Бо вони мають визнати, що вони далі є частиною Р П Ц, або зізнатися, що вони ніким у світі не визнані, крім самих себе, і дійсно є самими натуральними розкольниками.
Господи, помилуй.